Підрив Каховської гідроелектростанції несе пряму загрозу для всієї території України. Зокрема, це може спричинити ядерну аварію на Запорізькій атомній електростанції. Воду для охолодження реакторів брали з водосховища.
Судячи з заяв Енергоатома, то ситуація контрольована, бо той резервуар, який є, тобто ставок, він повністю водою заповнений. Там є вже заява МАГАТЕ про те, що загрози не несе.
Через знищення Каховської ГЕС у Дніпро потрапили паливно-мастильні матеріали, добрива та інші хімічні речовини, які можуть опинитися й в інших водоймах, зокрема й на Полтавщині.
Частково якісь техногенні забруднення можуть потрапити безпосередньо і в Ворсклу, і потрапити в ті річки, які прилеглі безпосередньо регіони. Якість питної води буде погіршуватися, але це в першу чергу становить загрозу для тих, ну, скажімо, територій, які живляться водою із відкритих джерел.
Російські війська підривом Каховської ГЕС хотіли зупинити контрнаступ Збройних сил України.
Один з вірогідних дуже варіантів українського наступу був саме звільнення півдня Херсонської області з наступом через Дніпро в Херсоні і Кінбурнську косу. Певно, вони хотіли це зупинити.
Полтавська область також долучилася до рятувальної операції на Херсонщині.
Відправили техніку та особовий склад. Також Полтавська область готова приймати людей, які евакуюються. Маємо можливість забезпечити житло, місця для компактного проживання 6 тисяч людей і забезпечення харчуванням. Крім цього, організовуємо збір питної води та гуманітарної допомоги, підтримуємо також фінансово. Зокрема, підписали розпорядження щодо спрямування 10 мільйонів гривень із обласного бюджету.
Для відновлення Каховської гідроелектростанції потрібно 5 років. Це коштуватиме 1 мільярд доларів.